Десь треба обльот, руку, пальці витерти. Щось я забувся, що я хотів. А м'ясо гляну. Давайте м'ясо гляну, по чому в супермаркетах. В супермаркетах он, в принципі, не дуже дорого. Свинина, он шийка, шийна часть. Баум. І що це? Лопатка свина. Баум. А мене цікавить балик, щоб менше жира. Ну, просто не то, що цікавить. Фу, блін. Тут, коротше, такий запах. Ось по акції. Філе курчат. Десь я бачив на базарі по 180. Фу, я до сих пор. Там, коротше, так штирить. Дивіться, яка камбала чи що це? Угадав, камбала 159 гривень. Ніколи в житті не їв і не поїм. А це мені повезло. Що саме цікаво, і не хочу. Вон, налітайте, лосось. Ай, що 100 поб'ється. 700 гривень кілограм. Красавчик, да? Дивіться, який. Ням-ням-ням. А, то теж той лосось, баликова частина. Це ось ті устриці усякі, дивіться, ціни, ціни, ціни. За одну штуку. Пау, за одну штуку, йо. Тупо ракушку. Тупо ракушку за одну штуку. Тупо ракушку береш. Там якась, я не знаю, м'ясо цієї устриці, чи як воно там. Кіт наплакав. Тупо за ракушку заплатив, за саму 67. 60 гривень за ракушку і 7 гривень за те, що внутрі ракушки. Блін, я так балик там і не глянув, хоч. Ну от як тут це передивитися, це прикиньте, можна цілу серію тут. Дивіться ціни. Дж. Ось по 85 щось по акції. Сосиски європейські, да. Різна ціна на різний кошельок. Тут нереально все обдивитися. Блін, мене, короче, вже почали ноги боліти. Я чувствую, опять будуть мене боліти ноги. Після Велмарта. Так, а почем шосточка? Шосточка. Шосточка. Ну, шосточка всегда дорого коштувала.
Може, в этом в АТБ в середу щось буде дешевше. Чи вже нічого не буде в нашому житті дешево? Я думаю, наверное, вже все. Поїзд ушов. Ось кусочок сира, це малюсенький, 54 гривні. Значить, смотрите. Так, покотилися. Ого, он, дивіться, цінники зараз. М'ясний цех я вам покажу. Тупо цінники, не треба там рачком вставати. А, ну це ми бачили, свина шийна частина 189. Фу-фу-фу-фу-фу. Десь щось за это, забзділося. Вон фарш свинячий, дивіться, 109, вам видно? Та такими цифрами на это намалювало. Вон серце свиняче, що ми з вами десь дивились. 76. О, тікаємо. А, ось балик. 106, 176 корейка і 170 корейка з кісткою. Коротше, балики дешево стоять в супермаркетах. 176 гривень. Бо десь я бачив 220. Ось можна колбаску, типа домашню купити, дома зажарить, як вам нравится. Хочете в духовці, хочете на грилі. Побачили, да, ціни? Так, щоб А, що я туплю? Зачем мені копчена колбаса, як ми сейчас возьмем вот эту фишку, що я брав. Ось Дніпропетровський балик. І це таке мало для двоїх. По три кусочки. Що ж це? Дивіться, возьмуть, взять отак два вида. Мисливськ. Шинка, ні, що шинку. Горіх м'ясний. А, блін, шинка, блін. Шинка. Горіх м'ясний якийсь він. Ну, це свіженький, балик Дніпропетровський, бачите, він розовенький, а тут сіренький, тобто вже він чуть-чуть. Чи попробувати цю шинку мисливську, трошки такі кусочки. Получиться на 57 гривень. Щоб не брати якусь ковбасу тут, можна, звісно, тут кусок он шмат взяти, шинка соковита. О, мо-хо-хо. Такий кусочок запечений. Ну, не знаю.
Куриці не хочу, хоча зажарено, красиво виглядає. Ух ти, уші кабанячі. Вуха свинячі. Так, друзі, корточки вже болять. Так, ну, в принципі, трошки ми погуляли, може й достатньо. Якщо ще, ми можемо тут домашнє діло з Половок приїхати на Велмарт і тут прогулятися. В принципі, домашнє діло. Тим більше цей музон кумара. Ну давайте по овочах та й повалимо додому. Як ви вважаєте? Бухло я вам наснімав сільпо. Тут бухлішко дороге, так що. Ось морква. Давайте по четвертаку отстойно, да? Дивіться, страшна. Страшна морква. Капуста вроді красива, даже 24, не 25, не 30. Бо десь я бачив по 30, да? Тобто нормальна ціна на капусту, в принципі. Та й капуста нормальна. Картоха 30. Ну, блін, как бы так. Не очень надо гребстись, вибиратися, якась вона трансформується чи що. Як робот. Ого, з буграми якась бугриста. Картошка бугриста. Ну, крупи. Що саме дешеве в Велмарті, це крупи на розвес. Да. Так, ось борошно кукурудзяне якесь. А, це, походу, ось воно. Дивіться, ніфіга собі. Я ніколи, мабуть, не їв з нього нічого. І борошно звичайне. Я думаю, це вас зацікавить. І давайте глянемо, по чому цукор. На розсипі, коротше. В принципі, недорого, да? 26,75. В пакетах, мабуть, по 35 я бачив. Коротше, за 30. А ось мішком цукор можна взяти. 1337,50. Мішком 50 кг. Так, воєнком ходить. Шучу. Просто вояка скупляється з жінкою. Так, ну це для. Це як? Розкіш. Ціни на розкіш. Ой, що це було? З'їли. 94. Щось було не насмачне. Моцарт, як завжди, дорогий.
Германі, да? Германі. Моцарт Германі. Германці нам підогнали. Дорогий свій Моцарт. У них, мабуть, його не їдять, бо дуже дорого. Так вони нам збагрили, думають, ми будемо їсти. Так, патріотично. Патріотичні конхвети. Богдан Хмельницький. 274 по акції, наверное, вже підстаріли. Все буде Україна. 300 гривень. Да. За 300 гривень все буде Україна. По-любому. Так, там калоша співає. Авторські права хоче мені наспівати. Ну тут теж, ну реально, дивіться, тут вже радуга, радуга. Оце я люблю, червоний мак, 351. Все люблю, те, що дороге. Що за біда? Белочка. Надо свою белочку успокоить, потом покупать іншу. Оцей каракум теж смачний, як якщо по акції. О, 5 гривень, 5 гривень. Ого, 547 гривень. Кілограм цієї бороди бумажки. Фольги більше, ніж шоколаду. А, ну це теж я таке полюбляю. Ну, полюбляю дивитися на нього. Не їсти. <laughs> З лісовим горіхом. Да-да-да-да. Ой, літом було по 300 з чим-то по акції, да? А без акції на 50 гривень не більше. Ну, може на 100, ну не 563. Це в хуторки було таке вроді. Та-да-да-да-да-да. Так, друзі, зараз глянемо, що у нас тут. Черв'яки, хто любить, 249 хвилин ми вже з вами бродимо. Блін, не помішало б шити ці відео, але я, мабуть, не вспію. Це що, по 12 хвилин, це з кучу опять серій вилажувати. Це ж поняли, дуже, дуже хреновенько, ну, може, останню зшию. Боже, тут ще ходить та ходить, друзі мої. Так, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати позитивні коменти. Дуже красиві з виду, дивіться. Я б таке скуштував, ну не знаю, 97 гривень. Так. Купуйте та смакуйте. Що Рафаело теж цінами нас удивляє. Ферреро Роше, ну понятно. Ех, 584. Більше, ніж пів косаря. Ну давайте трошки на каву. А що наша кава? 221 скільки? 170 грам, навіть не 200 грам. Ну, зробіть хоч 200 грам. Хорошо, що в АТБ я набрав там два пака про запас в мене є ще й різної кави. Так що нормально.
Ідіть уже додому, да? Так, це у нас з зернами 517 гривень. Це вже мадмазель на зернами любить таке пить. Цікаво, вона до 500 гривень останній раз брала по акції теж. Зернами Амбасадор.
Ваш донат. Давайте разом наповнювати серця дітей теплом.
Одноразки. По п'ятерочки, в принципі. А, оце я зараз таке п'ю, тільки ж не в зернах, а розтворіме. В принципі, непогане. Хоча я не гурман, не фанат. Сильно не понімаю. Так, бухло можна показувати ближе до Нового года. Одне, що постійна акція, це на морошу. Постійно. Що саме цікаво, от эта мороша, вона сама качественна, кажись, ну вона саме м'ягенька, тому що, як тут пишуть, чи вже не пишуть, добута скількись там під землею, тобто вода. Тобто тут вода краще, допустим, чим отут. Це ж все чос. А що тоді ціна одинакова? Що глянуть, по чому пластик? Ёлки пластикові.
Натяк зрозумів, але ж солена рибка – це не тільки
Сосна штучна, 253.
власного Солена скумбрія, солений лосось і ваш улюблений оселедець.
А де ти, сосна?
Завжди свіжа,
Ну давайте пару ялинок покажу.
виготовлена за традиційною
Два куска. Ось 800 гривень щось по акції.
Власний посол у Велмарт.
800 гривень ось
Пальці.
штука 647.
Шановні покупці, на полицях
Поняли, да? Ну, ще місяць до Нового року. Смисл. О, патріотична ёлка, кстати. Я таку ще не бачив.
Краща цінова
Хто бажає, патріотична ёлка. Ну, якось не дуже вона виглядає, вона якась така не пишна. Ось. Біла й то красивіша. Так, це у нас вже все. Святі Николаї чи Санта-Клауси? Хто ви? Дід Морозів нема ж? Фігурка новорічна Санта-Клаус. О, все, америкосні Санта-Клауси заполонили Україну. Нормально, 1179. Нормально.
154 гривні 99 копійок. Ковбаса українська, сироватка.
Фу, да, Тефаль, а не, Крауф. Крауф. А, цей рюк рекламирує, да? 512. У нас Тефаль. Fuck you. У нас Тефаль. А почем это? Дупяний папір. Папір для дупи. Папір дупляний, 60 обухів, 10,80. Ну, кстати. А що ж ви раніше гнули по По 11 з чим-то, 11,70 дешевше не знайдеш. А ми перейшли, якщо я не помиляюсь, Альбатрос там теж непоганий, не хуже, ніж Обухов, і стоїть там по 9 гривень. А Обухов обнаглів, іначе по 11,70, а тепер, бачите, дупопапір ціну знижив. Ну, не знаю. Може взяти ось красиво так 4 штуки. Дивіться, 4 штукаря. Блін, куди його ложить? <laughs> Зараз я курточку одіну на себе. Вау, а це що, гламур? Розовий? Блін, прикиньте, малиновий даже. Вау, для гламурних дуп. Кого дупа гламурна, то цієї бумаги треба, дивіться. Рожевий. Для дівчат гламурних. А ось для дівчат не гламурних, да, получается? По 6,95. Отак. Так, десь телефон не в мене случайно. Так, друзі, все, авторські права опять завив тут. Як його там? Український Вітос. Все, побачимося в наступних серіях. Давайте, всім пока-пока.